Доброго дня, пане Роман.
Доброго дня.
Е, Давайте для початку поговоримо про тарифи. Е, і наскільки актуальними є ті тарифи, які встановлені зараз для вашого підприємства?
Ну, дивіться, і наше підприємство, і всі водоканали України, е, говоримо відверто, що станом на сьогодні тарифи є збитковими, адже вони були встановлені ще в дві тисячі двадцять першому році національним регулятором. І в зв'язку з тим, що почалась війна, національний регулятор в двадцять другому, в двадцять третьому роках і на двадцять четвертий рік нові тарифи не встановлював. Всі ми знаємо, що відбулось здорожчання пального, ми бачимо, здорожчали продукти харчування, здорожчала електроенергія, не тільки для промисловості, а й для населення підняли тариф на електричну енергію. Ну, так склалось, що для водоканалів поки що національний регулятор тарифи нові не встановлює.
Е, Яким має бути тариф для того, щоб підприємство більш-менш себе стабільно почувало, більш-менш виходило?
Ну, ми бачимо, що він має бути десь п'ятдесят-шістдесят гривень, при тому, що зараз він тридцять сім загальний тариф.
Угу. В такому контексті давайте поговоримо про боржників. Яка є ситуація зараз з боржниками?
Є ситуація з боржниками, адже завжди була категорія людей, яка не платить, і ми вимушені утримувати юридичну службу і через суди, і через виконавчу службу працювати для стягнення боржни-, заборгованості з боржників.
Яким є зараз загальний борг по місту Житомир?
Ну, загальний борг за мінусом поточних нарахувань становить близько трошки більше сімдесяти мільйонів гривень по населенню міста Житомир. Більшість не мають боргів. Е, є категорія споживачів, які платять раз в декілька місяців, там умовно раз в квартал. В них заборгованість до трьох місяців, але через три місяці вони її повністю погашають. Є боржники до року, є боржники, які мають заборгованість понад три роки. Е, от цю категорію можна вивести як таких, які злісні неплатники, і в них заборгованість більше десяти мільйонів зараз.
Нещодавно в мережі з'являлася інформація про те, що з боржниками від водоканалу будуть працювати колектори.
Да, ми мали таке бажання, ми навіть оголосили були процедуру закупівлі на послуги колекторські, ну, тому що після того, як з боржником відпрацювали по рішенню суду, відпрацювала виконавча служба, і нам не вдалося з нього стягнути заборгованість, як варіант ми планували ще додатково залучити, скажімо так, спеціалізовану організацію по стягненню заборгованості. Ну, так вийшло, що відбулася наглядова рада, поки що нам рекомендував депутатський корпус цю закупівлю скасувати.
Е, яка ситуація зараз з мережами? Наскільки, скільки є зношених, скільки потрібно ремонтувати, скільки, чи, чи часто стаються прориви?
Ну, з мережами ситуація як завжди. Тобто більше п'ятдесяти років інженерним мережам, зношених багато. Ми бачимо по місту кожен день десь виникає аварійна ситуація. Наші працівники її ліквідовують. Стараємось ліквідувати любу аварійну ситуацію протягом доби. Ну, звичайно, деколи бувають ситуації, які неможливо за добу ліквідувати. Наприклад, на Корбутівці до Тетерівського бульвару у нас був провалився колектор, який ми декілька тисяч, тижнів копали, міняли і потратили туди досить багато коштів. Ну, є такі аварійні ситуації, які е, сталися, виїхали, протягом двох-трьох годин ліквідували і відновили водопостачання. По-різному.
Е, наскільки часто проводиться зараз промивка мереж? Е, як ви в минулому році пояснювали, що коли вода витікає з каналізації, це нічого поганого не відбувається, це, наприклад, відбувається промивка.
Е, ну, насправді не з каналізації, а з пожежних гідрантів, з люків.
Не, з, з гідрантів, з гідрантів, да-да-да, перепрошую, з гідрантів.
Та. Да, да. Ми минулого року робили масову промивку в жовтні місяці, тому що були певні проблеми з органолептичними показниками води в кранах в абонентів. Слава Богу, протягом опалювального періоду, скажімо так, скарг на якість води не було. Але в будь-якому випадку ми плануємо в травні робити також профілактику, промивку мереж, про що ми обов'язково додатково повідомимо і населення, і журналістів, і план-графік промивки вивісимо на сайті.
Чи готове підприємство до, до ймовірних блекаутів?
сто відсотків готовим не можна бути ні до чого, але ми вважаємо, що готові, тому що нам міська рада ще в дві тисячі двадцять другому році закупила основні генератори на основні об'єкти.
Підприємство зараз готове?
ЮНІСЕФ, організація з міграції ООН там і інші донорські організації також довезли нам ще генераторів, і практично всі об'єкти у нас оснащені генераторами. Звичайно, коли буде блекаут, можливо, будуть перебої з водопостачанням, але говорити про те, що місто буде без води, ми не будемо. Ми однозначно зможемо через генератори по певному графіку затвердженому водопостачання міста проводити.
Відключення мережі, електромережі, це ж також впливає на якість води. Говорили теж про те, що коли відключення йде, то починають злазити з труб різні це жирові відкладення і так далі.
Е, да, дійсно, ну це не стільки відключення, скільки перебої з електропостачанням призводять до того, що насоси включаються, виключаються, включаються, відключаються. І ми якби всю систему міста Водопостачання рухаємо туди-сюди воду в водопроводах. А коли вона туди-сюди рухається, звичайно, вона піднімає певні відкладення, які там відбулись за N років, і, звичайно, погіршується. Особливо мутність, вода стає не прозорою, а частково забарвлена або з пісочком. Так.
Е, В такому контексті можна поговорити про реконструкцію очисних споруд. В минулому році е, приїзд- приїздила до Житомира посол Словенії, приймала роботи з ремонту Г К Н С.
Да.
Е, І ще у вас є проміжні мережі, наскільки я знаю, О С К один і О С К два. Е, Яка зараз ситуація взагалі з реконструкціями?
Ну, каналізаційні очисні споруди, реконструкція продовжується. На жаль, не вдалося її завершити минулого року, так як ми планували. В свою чергу на це вплинула в основному війна, тому що дуже багато було повітряних тривог, а іноземці, ну, самі зрозумієте правильно, вони до цього відносяться серйозно, і на період повітряних тривог вони людей знімали персонал з об'єкта, з будівництва. Плюс сильно вплинула, скажімо так, недостатність фахових кадрів. Частина основна наших людей зараз на фронті, військовими служать, якби і не хватало також персоналу, тобто не змогли минулого року закінчити, але плануємо в цьому році закінчити реконструкцію очисних споруд каналізації.
Е, В який термін приблизно?
Ну, сто відсотків до кінця року плануємо, а там вона йде етапами, чергами. Одна частина має зробитись влітку, запрацювати, а потім друга половина має доробитись, і разом вони до кінця року мають повністю завершитися.
А яка ситуація якраз е, з цим Г К Н С? Він працює все?
Г К Н С працює, нове обладнання, все працює, все красиво.
Він не потребує більш ніяких додаткових там робіт.
Ключове, саме обладнання не потребує. Звичайно, є ще будівля, є ще територія, є ще паркан, скажімо так, як вони правильно сказати, оздоблювальні та там побілити, поправити десь ще роботи потребує.
Е, До, до С М Т Лісове пла- планувалося зробити водопровід за п'ятнадцять мільйонів гривень.
Да, да, плануємо.
Що зараз?
В нас була розроблена проєктна документація. ЮНІСЕФ нам близько дванадцяти мільйонів гривень виділив допомоги. Решта міська рада, плануємо, допоможе. І в цьому році планується побудувати водопровід до С М Т Лісове і припинити користуватися свердловинами О С К «Рекорд», а вже наша водичка там буде централізована.
Е, Ну і на завершення, враховуючи всі ті роботи, що були проведені навіть минулого року, як ви зараз можете оцінити загалом якість води е, в водопровідних мережах?
Ну, якість води оцінити складно, тому що це питання суб'єктивне. В кожного свій смак, в кожного <laughs> своє відношення до води. Я можу сказати впевнено, що вона відповідає вимогам СанПіН. І це ключове.